Ми зараз за океан з вами, друзі, перенесемося. Щоправда, говоритимемо, як не дивно, не про Сполучені Штати Америки, а про Канаду, тому що там обрали Марка Карні новим прем'єр-міністром. І про це вже повідомляє Reuters. Карні – це екс-очільник центральних банків Канади та Англії. Він здобув 86% голосів у внутрішньопартійних виборах, обійшовши Христю Фріланд. У голосуванні взяли участь майже 152 тисячі членів партії. Карні, 59-річний новачок у політиці, очолить країну у розпал торгової війни зі США, де президент Дональд Трамп запровадив тарифи проти Канади. Карні пообіцяв зберегти відповідні тарифи на 30 мільярдів доларів проти США, доки американці не виявлять повагу. Окрім того, Марк Карні засудив ще й тарифні плани адміністрації Дональда Трампа, додавши нотку національної гордості. Він наголосив, далі цитата: «У торгівлі, як і в хокеї, Канада виграє». Ці слова пролунали на тлі торгової війни. Напруга позначилася на суспільстві, на матчах НХЛ і НБА. У Канаді вболівальники почали освистувати гімн США, висловлюючи невдоволення політикою Вашингтона. Зараз побачите, як це було. Ну і зараз в соціальних мережах шириться кампанія «Купуй канадське». Люди закликають бойкотувати американські товари, починаючи від Кока-Коли до продуктів із Каліфорнії. У магазинах з'являються вивіски «Made in Canada», а кав'ярні змінюють назву «Американо» на «Канадіано». Провінції також діють рішуче. Онтаріо прибрало американські вина і віскі з полиці, погрожує обкласти 25-відсотковим митом експорт електроенергії до Канади, від якої залежать мільйони американських домогосподарств. Британська Колумбія готує штрафи для американських вантажівок, а Нова Шотландія заборонила фірмам зі США брати участь у тендерах. Що відбувається в Канаді і чого нам очікувати від нового прем'єра, якраз будемо з'ясовувати далі. Анна Лачихіна, партнерка компанії із урядових зв'язків Good Politics і екс-радниця у канадському парламенті, доєднується до нашого ефіру. Анно, вітаю вас, доброго здоров'я.
Добрий день, рада бачити.
Навзаєм. Анно, насамперед хочеться запитати про нового прем'єра Марка Карні, чого очікувати від України, тому що він не так багато робив заяв щодо нашої держави. З того, що мені вдалося знайти, так от у період виборчих перегонів казав, що, цитата, дуже пишається позицією уряду Канади щодо підтримки України і повністю підтримує ці зусилля. Але це все.
Да, небагато сказав він про Україну, дійсно. Трошечки затронули тему України інші спікери і колишній прем'єр-міністр напередодні оголошення результатів, колишній прем'єр-міністр Кретьєн, коли він говорив про те, що хоч і не вірив, виріс в сім'ї мільйонера в Нью-Йорку, але його виховання ніколи не дозволило би йому так принижувати свого прем'єр-міністра і президента Зеленського, як останні тижні це робив Трамп і його колеги. Тому про Україну тут згадали дійсно, але оскільки обирали нового ліберального лідера і нового прем'єр-міністра більше все-таки через питання внутрішньої політики, внутрішньої економічної політики, тому Марк Карні, звичайно, в своїй промові вступній він більше апелював до патріотизму канадського, до його планів роботи з адміністрацією Трампа, до тарифної війни, яка є, і як він планує зберігати канадську економіку і куди він планує рухати країну.
Угу.
Але ми очікуємо від нього все одно підтримки, як ми очікуємо від будь-якого, в принципі, канадського лідера підтримки, тому що ми пам'ятаємо, що українська діаспора дуже велика в Канаді, найбільша в світі, і тому кожен політик, він не буде розвертати ситуацію на 180 градусів, завжди буде підтримувати Україну, можливо, трошечки з іншою риторикою, але тим не менше в канадцях ми можемо в цьому плані бути більш впевненими, ніж наразі в наших найближчих партнерах США, на жаль.
Угу. Щодо канадців, і на побутовому рівні хочеться у вас запитати, що відбувається, як вони реагують на ті заяви від Дональда Трампа, котрий запрошує Канаду стати 51-м штатом. Я знайшла опитування громадської думки, там показали, що 90% канадців висловилося проти такої пропозиції, але що, виявляється, є якась невеличка частина, які, в принципі, і не проти.
Ну, ви знаєте, завжди є різноманіття думок, завжди є якісь маргінальні групи і девіантна поведінка, від цього не уберегтися. І в демократичному суспільстві, звичайно, цьому дають голос все одно. Це не авторитарний режим, який придушує інакомислення. Тому як канадці ставляться до таких заяв, вони це сприймають як образу, як особисту образу, як нападки, як приниження. Саме тому вчора захід з обрання нового ліберального лідера, він був дуже патріотичний, він мав дуже багато патріотичних закликів, і це не типово для партійних з'їздів, тому що зазвичай, звичайно, там говорять про ідеологічні речі, які їх відрізняють від їхніх політичних конкурентів. Але зважаючи на те, що, як сказав Трюдо в своїй останній промові як прем'єр-міністр вчора, що Канада зараз знаходиться в екзистенційній кризі, і вони сприймають ці заяви дуже серйозно.
Угу.
Вони сприймають їх серйозно, тому що ця тарифна війна – це фактично спроба Трампа послабити економіку країни, і те, що ми знаємо від людей наближених, те, що ми знаємо з інсайдерської інформації, Трамп досить серйозно налаштований на це. Хоча для Канади це не вперше. І вчора на інавгурації, так скажімо, нового лідера партії Колишні очільники країни згадували моменти з позаминулого сторіччя і з минулого сторіччя, з випадків, коли США теж намагалися, так скажімо, проявити, трошечки наступити на Канаду, да, у питаннях, наприклад, проходження через порушення канадських територіальних вод, коли відбувалися якісь торгівельні місії з США, з штатів північних США до Аляски через внутрішні води Канади.
Угу.
І тоді теж доводилося прем'єрам відстоювати суверенітет, можна сказати, да, і домовлятися, і через суди забороняти американським компаніям порушувати ці кордони. Були ситуації на півночі так само, коли в 90-х роках, здається, проходили льодоколи без канадського прапору, і тоді прем'єр-міністр Канади вимушений був приїхати на фактично льодоколі, як він вчора сказав, прем'єр-міністр Кретьєн, разом з канадським прапором і посмішкою на руках, щоб все-таки унеможливити подібний конфлікт, да, унеможливити цей символічний акт, так скажімо, невизнання канадських кордонів. Тому канадці зараз до цього ставляться серйозно, вони це не підтримують, вони хоч і дуже дружелюбна нація, але вони дуже горда нація, і вони цим пишаються, і вони будуть стояти за себе. І це не має політичної різниці, як і ліберали, так і консерватори, хоча лідера консерваторів звинувачували, ну, досі звинувачують в прихильності до риторики Трампу, тим не менше він хоче бути лідером своєї незалежної країни. Тому навіть для канадських консерваторів така риторика Трампа, вона неприпустима, і саме тому Канада, власне, відповідає зворотніми зеркальними тарифами, вона відстоює свої права, вона відстоює свою економіку, таким чином відстоює взагалі своє існування.
Анно, дякуємо вам дуже за коментарі, за те, що ви знайшли час, аби до нашого ефіру сьогодні долучитися. Анна Лачихіна, партнерка компанії із урядових зв'язків Good Politics, екс-радниця в канадському парламенті, була з нами на зв'язку. Говорили про те, що найближчим часом нам від Канади очікувати. Ми знаємо, що там змінився прем'єр-міністр. Ну,